Пані та панове, доброго дня! Вітаємо усіх прихильників футболу і запрошуємо вас до Глибочиці на навчально-тренувальну базу футбольного клубу «Полісся», де сьогодні юнацька команда житомирян «Полісся Ю дев'ятнадцять» зустрічається з однолітками з Ковалівського «Колоса» у рамках другого туру чемпіонату України серед юнаків. Команда з'являється на футбольному полі. І передусім я би відзначив два дуже цікаві, як на мене, факти напередодні цього матчу. Перший. Обидві команди стартували в сезоні з перемог. Причому «Колос» здобув перемогу над Кривбасом з рахунком три нуль, результативна перемога. Тоді як юнаки Полісся обіграли сильні львівські Карпати, сильного опонента, як основна команда, так і юнацька здобула перемогу над львів'янами на їхньому полі.
Рівняння на державний прапор України. Звучить державний гімн України.
І другий фактор – це тренерське протистояння Андрія Гіченка та Віталія Гавриша, про що розповім трохи пізніше. Гімн України. В студії можна було почути думку про те, що відзначається «Колос» вихованням воротарів.
Флаги. Під номером один Денис Талько. Номер двадцять Святослав Черчукан.
Ох, який момент!
Під номером двадцять три Артем Кош. Під номером
Подача на ближню, небезпечно. На правий фланг змістилися житомиряни. Продовження через правий. Подача до штрафного без удару. Подача. Скидка. Удар! І «Колос» забиває. Я про що я буквально щойно сказав. Може статися будь-що, забивають гості. Відкривають рахунок на двадцять четвертій хвилині вони. Забивають у ворота Полісся. Успішним став розіграш стандарту. Подача, відскок. І м'яч потрапляє до Максима Калінкіна, який з розвороту пробиває з близької відстані.
Гол ворота Полісся забив гравець під номером одинадцять Максим Калінкін. На рахунок стає нуль один.
Долають вони цю чималу відстань. Дуже невимушено, швидко потрапляють в заключну третину і виводять на ударну позицію партнера з глибини, той пробиває, але вище, вище воріт. Може бути небезпечно зараз. Удар по воротах блокується. Футбол.
Футболістам Полісся. Удар по воротах, але Полісся в атаці. Передача до штрафного проходить. Може бути загроза. Ах, яка передача тонка. Трохи. Ох, як між лініями вдається знайти ковалівцям простір. На ближнє до штрафного входження. Денисенко до штрафного. Він просто розстрілює зараз воротаря, але реагує, рятує команду Денис Талько, що не поспішають стандарт розігрувати футболісти команди, що веде в рахунку. Подача. Фол в атаці. М'яч. Бачимо, що розбито ніс, так заклеєно ніс. Забігання небезпечне! І м'яч у сітці два нуль. Колос забиває у контратаці, але річ у тім, що, і це найприкріше, що вони організували контратаку без моменту від Полісся. Тобто Полісся не провела якоїсь небезпеки, якоїсь загрози не створило, але нарвалося на контрнаступ, що трансформувався у забитий гол.
Ворота Полісся забив гравець під номером сім Захарій Захарків.
Відкриття Захарківа, хороший ривок, кілька навіть ривків і грамотне якісне завершення. нуль два. Що футболу до української прем'єр-ліги шлях інколи непростий, але швидкий. Подача до штрафного в боротьбу. Накриває голкіпер. Більш активний був лівий фланг в атаках у е, житомирської команди. А гра поступово наближається до завершення, шановні. Рахунок нуль два.
Ох, який непоганий прорив Козирєв. Є можливість для удару. Не розпорядилися. Забігання через правий фланг. Забігання з правого флангу. Колос контратакує. І хороший момент створює удар! Стійка! Зараз третє опинитися у сітці воріт Полісся ю дев'ятнадцять.
Завершився матч між командами Полісся Колос, рахунок нуль два.
Лунає фінальний свисток. Констатуємо, що сьогодні житомирська команда програє з рахунком нуль два. Два голи пропускає всередині кожного з таймів. Відзначився Максим Калінкін на двадцять четвертій хвилині і Захарій Захаркін забив на шістдесят шостій.
Чекаємо всіх завтра на центральному стадіоні міста Житомира.
Коль, на жаль, сьогодні ваша команда поступилася «Колосу» з рахунком нуль два. А як ти взагалі оцінюєш сьогоднішню гру і чи важко було протистояти таким суперникам?
Та Колос е, гарний суперник. Ну, було тяжко, це звісно, але їм було теж нелегко. Ми їм дали гарний бій. Пропустили зі стандарту, хоча ми розбирали стандарти, але трохи не дограли з гравцями, трохи концентрацію поті- е, загубили і за цього пропустили гол. Але хлопці всі дуже гарно дали бій. Я рахую, що ми не просто так виходили на поле.
Е, Чи вплинув е, перший пропущений гол на емоційний стан команди?
Та м, він, наоборот, нас більше як завів, що ми пропустили, хотіли швидше відігратися. Та й момен- моменти були, щоб відігратися. Але сьогодні, значить, так, більше нічого.
Е, На твою думку, що поки що не вдається реалізувати нашій команді у грі?
Та команда грає добре, але нам трохи не вистачає голів забитих побільше, ну, реалізації в третій частині поля.
М, Який головний висновок ти винесеш для, для себе з сьогоднішнього матчу?
Та який висновок? Те, що треба працювати ще, голову не опускати. Це лише одна гра, ігра, ще цілий сезон впереді, то так що ніяких висновків, просто працювати далі, голову не опускати хлопцям та й всі- всім тренерському штабу, та й всім нам. Все буде добре.
Все, дякую.